Друзі, така електрополотенце, електросушка для рук. Вона не в працюючому стані, тобто ніяк не реагує. Ну і говорять, що треба на камеру навести діод, світлодіод, і він там почне якісь випромінювати, то тут нічого не відбувається. Так, і ну, спроба буде його полагодити. Моделька Hotec. Так, і тут у нас одинадцять триста два. Така моделька. Так. Ну, це у нас пусковий конденсатор для електродвигуна. Він у нас поки що не цікавить. Так, бачимо зверху. Зверху це в нас тен, який нагрівається. Ну і по мірі нагрівання вентилятор вмикається і перегони повітря гаряче, для того, щоб руки можна було сушити. Так. Така у нас платка.
Конденсатор, конденсатор, запобіжник у нас працюючий. Так. Ось така платка. Так вона виглядає. Дивимося, що у нас, що вона собою являє. Так, у нас живлення підводиться сюди і сюди. Так, тут ми бачимо у нас діодний мостик. Ці діоди можна перевірити. Так, бачимо реле на двадцять чотири вольти. У нас реле. Ну що, я зараз хочу з'єднати оці дві частини для того, щоб побачити, чи буде в нас взагалі відбуватися якісь процеси. Ну, мається на увазі робота по нагріванню. Так. Вмикаємо. Ну, друзі, все працює. І нагрівач, тобто проблема десь зарита тут. Проблема десь тут.
Тобто, що відбувається? У нас живлення йде. <clears throat> У нас живлення йде до... На ці елементи поступає сто процентів. Так, ось у нас діодний міст, я бачу. Отут повинна у нас бути постійна напруга. Постійна напруга у нас повинна бути. Це у нас конденсатор. Я так розумію, він буде стабілізуючий. Ну, спробуємо подивитися. Незрозуміло. Ну, півтора вольта показує, що на платці півтора вольта. Так, виходить, що проблема у нас. Так. Запобіжник пройшов. У нас виходить, що цей конденсатор, схоже, що проблема в ньому. Але ще є у нас резистор. Ну, резистор, як правило, це у нас буде розрядний. Це для, для розрядки він буде, як правило, мегаом, декілька мегаом. Бачите, це розрядний, він працюючий резистор. Так. Ну що, друзі, підозра у нас на оцей конденсатор. Зараз випаяємо, подивимося, що він собою являє. Перевіримо його тестером. Того, що так, в принципі, я по платці нічого не побачив.
Так, сто нанофарад, двісті сімдесят п'ять вольт, ікс два. Так, обов'язково треба розрядити. Так, показує шістдесят три нанофарада. Це у мене, друзі, вже тестер виходить, мабуть, із ладу. Вже він через раз показує. На шістдесят три нанофарада. Ну, зараз спробуємо замінити. Ну, наприклад, у мене є от, от такий от. Зараз спробуємо його. триста тридцять три нанофарада. Так. Да, друзі, схоже, що в мене тестер вже на грані. Вже деякі не відображаються елементи. П'ята і перша тільки. П'ята друга. Ну, Е С Р великий. Я, на жаль, не знаю для даних конденсаторів, який нормальний. Ну, в будь-якому випадку спробуємо. Думаю, що Ну що, працездатність плати мені не вдалося відновити, тому було прийнято рішення е, зробити от така платка із Китаю, яка реагує на рух. Вона стоїть там три копійки. Потім живлення плати буде від звичайного блока зарядного п'ятивольтового. Сюди буде живлення підходити. Платка буде спрацьовувати і перепускатиме живлення на реле. Реле у нас п'ятивольтове, я замовив на AliExpress. Це та попередня посилка, яку я огляд давав. Ну і відповідно платка буде під'єднуватись до живлення до, ну, через проводку і буде таким чином спрацьовувати. Тобто та плата здорова, ось вона, яка була на цій рукосушилці, замінює оця маленька. Дивіться, друзі, яка різниця. Ну, різниця в тому, що тут реле ще стоїть. Реле ми зробили виносне п'ятивольтове. Зараз паяю і покажу кінечний результат. Ну, попередньо зробив так. Вмикання йде від змаху руки. І вимикання також. Тепер вмикаю я е, живлення самого нагрівача і зараз, друзі, збираю все в корпус і подивимося його реально в роботі. Така конструкція вийшла. Ну, така якась була зарядка китайська. Я з неї витягнув блок живлення на п'ять вольт. Так як тут буде тепло, я зразу на термоклей посадив платку, але тут буде тепло, і я додатково зробив хамутом, того що від тепла вона платка відпаде. І до основної платки теж на хамуту приробив вже плату управління. Тобто двісті двадцять йде у нас на блок живлення п'ять вольт, з п'яти вольт йде на платку, Платка рухом вмикається і перепускає п'ять вольт уже на реле. п'ятивольтове реле, яке вже перепускає двісті двадцять струм. Реле у нас на десять ампер. Ну, десять ампер двісті двадцять вольт — це два і два кіловата. Тобто з головою його вистачить. Це, друзі, таке було прийнято рішення. Ця платка коштує півтора долара. Ну, я думаю, що півтора долара, п'ятдесят центів, два долара. Ну, блок живлення безкоштовно. Тобто за сто гривень, два з половиною долара вийшло полагодити руко електрополотенце, вартість якого більше тисячі гривень. Зараз, друзі, збираю реле на термоклей. Знизу буде управління. Зараз спробуємо продемонструвати роботу. Так, постійно працює. Довелося зробити у пластику отвір, того що йде відображення. Ну, тепер працює. Так, ну поки що поставив так, тому що нема куди вішати. Ну, така буде пробна. Тобто, якщо відстань більше п'ятнадцяти сантиметрів, працює. Підвели руку, виключилось. Знову підвели, включилось. Ну, друзі, я так рахую, що все гарно вийшло. Працює прекрасно. І внизу індикатор, бачите, так світиться, коли підводите, він гасне.
Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Думаю, що такий лайфхак, як відремонтувати несправний полотенце-сушник, чи рукосушник, точніше, для того, щоб не нести в майстерню. Ну, в мене дуже такі малі знання, ну, я так вважаю, в порівнянні з спеціалістами. Я не зумів відремонтувати плату, нібито все працююче. Так, була підозра, що мікросхема там вийшла з ладу, але я на ній не знайшов ніякого маркування. Ну, тому було прийнято рішення таким чином зробити ремонт. Все, друзі, до нових відео.